Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Послання від оракула повного місяця на сімнадцяте вересня. Карта карта Хмари. Це карта якихось проблем, невдач, це карта таких тривожного стану. Карта, яка символізує не просто неприємності, а взагалі неприємні собиття, неприємні події та неприємні емоції, які доведеться відчувати. Але не варто розчаровуватися та розкисати. Пам'ятайте, що ці події вони можуть призвести до того, що ви станете на новий етап в своєму житті. Тому пам'ятайте, все, що не робиться, все робиться на краще. І як хмари набігли, так вони можуть розсіятися. Так і ви можете знайти швидке вирішення того хвилюючого наболівшого питання. Бережіть себе, всім гарного дня, до побачення!